Добре було панам на Україні. Вони відпочивали, а інші працювали за них. Так і у ресторані «Панські втіхи». Ви відпочиваєте, а за вас з радістю працюють. У вас дуже гарний заклад, що ви можете про нього розповісти?
Передусім, мені б хотілося сказати, що заклад наш можна назвати ресторан-музей, тому що, як ви вже бачили, у нас дуже красиві ікони, розпис. У нас дуже багато таких речей раритетних. У нас два великих зали. Зал на 120 місць, це українські зали з красивою піччю і з розписами. Ми робимо тут і весілля, і дні народження, свята тут робимо, Новий рік дуже гарно проводили. Є зала у нас мисливська. Там дуже красиві теж у нас атрибути, які переносять людей, гостей наших у козацький такий стан. У нас два маленьких зали відкрилися. Це така комора і хата рибалки на 15 чоловік, де вже можна усамітнитися і маленькою компанією посидіти в такому. У нас дійсно і музики грають, приходять у нас українські колективи, дуже гарні ввечері грають і розважають людей.
А які в нас страви на столі стоять?
В нашому ресторані є наші традиційні страви, які ми пропонуємо нашим гостям, нашим відвідувачам. У нас є такі страви, як короп фарширований, це іздавна наша така рибка, яка є на Україні. Короп фарширується у нас курячим м'ясом з білими грибами і цибулею. От, також у нас є телятинка, телятинка по-панська з лісовими грибочками. От, курник – це наша фірмова страва, яку ми пропонуємо нашим гостям. Курник – це наш такий от з млинців, з курочкою, з грибочками, з цибулькою, з сиром. Також у нас перві страви, які ми подаємо в такому от горщику із тіста, це наша фірмова, борщі зелений, окрошка, борщ холодний буде.
Чекаємо на вас!